Привіт, мій друже, ти прийшов. До мого дому шлях знайшов. Ти чорно-білий, як і я. Напевно, ми одна сім'я. Хоч панда я, а кротик ти. Я радий, що ти зміг прийти. Вітаю! Привіт, кажу тобі, привіт! Я покажу тобі мій світ. Довкола стільки є краси. Люблю бамбукові ліси. Кротів оселя – це земля. Ваш вибір поважаю я. Тож руку дай, мерщій ходім. Я покажу тобі свій дім. Я покажу тобі Китай. Зі мною в небеса злітай. Цікаво вдвох нам гратися і радіти. Коли друг поруч, веселіше жити. Нові пригоди нас чекають, і друзі кротика вітають. Весь східний дивовижний світ співає кротику «Привіт! Привіт!»
Кротик і Панда. Хвіст ящірки.
Кротику, ти тут?
Привіт. Хо-хо, що сталося у тебе?
Я полагодив свій самокат. Як тобі?
На вигляд чудовий.
Сідай, кротику. Час покататися. Ну як тобі? Подобається поїздка?
Так. Щоправда, а як ми зупинимося?
Що? Ой, я ж забув про гальма. Заходьте ще.
Сьогодні у нас родинне свято. Буде розкішна вечірка, я підготувався.
Обережно, ящірко, з дороги!
Ти цілий, кротику?
Та ніби ми що, на когось налетіли?
Ну, ви мене не лякали, друзі, нехай. Добре, що я не лякливий. Інша ящірка на моєму місці вже б.
Твій хвіст! Не ворушись, я зроблю тобі штучне дихання.
Легше, спокійно. У нас у ящірок так буває. Наш хвіст відволікає ворогів. Скоро виросте новий, бачите? Щоправда, як я тепер піду на свято? Непристойно приходити на вечірку у такому вигляді. Що ж мені робити? Сидітиму вдома.
Постривай.
Ящірко, я знайду тобі новий хвіст. Ще кращий, ніж був.
Новий хвіст.
Я добре знаю цей ліс, тому впораюсь. Кротику, допоможеш?
Так.
Квітковий хвіст.
Поглянь, він із квітів бамбукового лісу. І не лише красивий, а ще й чудово пахне.
Приємний запах. Цей квіткохвіст прекрасний. Я стану зіркою вечірки. Бувайте!
Бувай!
Бувай! А гарно я вигадав, правда?
Так, хвіст дуже гарний.
Рятуйте!
На квіти напали бджоли. Ящірко, чому ти біжиш за нами?
Пробачте, коли я лякаюся, то не контролюю себе. Неймовірно втратити за день два хвости.
Спокійно, у мене нова ідея. Я тебе не підведу. Ось побачиш.
Так?
Ось. Хвіст із глини. Може набувати різних форм.
О, можна змінити форму, мені подобається. Дуже вам дякую, бувайте.
Бувай!
Бувай!
Не склалось.
Так, твій хвіст розмок. Спокійно, друзі, є нова ідея. Ось. Ось!
Цей хвіст замалий.
Він надувний. Ось поглянь. Тепер нормально?
Ого, а це безпечно?
Звісно, потрібно ще трохи. Сьогодні ти станеш окрасою свята.
Чекайте, хвіст не має бути такий великий. Це так незручно. Я хочу спуститися, хочу спуститись, рятуйте.
Ящірко!
Ні, досить. Краще я повернуся додому.
Це ми винні. Ящірці тепер сумно.
Так, треба щось вигадати. Оголошую місію з порятунку хвоста. Поглянь.
Поглянь.
Ось твій новий хвіст.
Це...
Спробуй.
О, цей хвіст дуже гарний. Подобається?
Чудово.
Дякую. Це найкрасивіший хвіст у світі. Незрівнянний хвіст. Так, найгарніший. Стійте, стривайте, стоп. Що ти сказав? Цей хвіст найгарніший. Ти що жартуєш, дурниці? У всьому світі немає хвоста гарнішого за мій. Віддай мені цю підробку. І не сподівайся.
Біжи, ящірко, інакше лис забере свій хвіст.
Я чемпіон з пустельних перегонів. Не наздоженеш, цей хвіст занадто важкий. Я тебе спіймаю. Не втечете. Гру завершено. Зупиніться.
Зупинитись? Ми й самі б не проти.
То чий хвіст тепер найгарніший?
Ящірко, твій хвіст.
Твій хвіст.
Нехай. Хоч я і втратив хвіст, головне, що ми цілі. Той хвіст, звісно, був дуже гарний, але
Але, ящірко, твій хвіст виріс.
я й не помітив, як він відріс.
Ти зможеш піти на свято.
Так, на свято.
Ні-ні-ні, ні. Сам я туди не піду. Ходімо зі мною, друзі.
Чудова думка.
Ходімо.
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 Ходімо.